Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і ми продовжуємо подорож нашими спогадами по фан-режимах усіх часів у World of Tanks. Рухаємось переважно у хронологічному порядкові, тому якщо ти відразу потрапив на цю другу частину, раджу спершу переглянути попередній епізод, хоча якої суттєвої різниці немає. Погуслили! Танкові перегони побачили світ у тому ж році, що і танковий футбол, дві тисячі чотирнадцятому, і склали йому неабияку конкуренцію, чого тільки коштувала поява оновленої карти Порт, виведеної у лютому того ж дві тисячі чотирнадцятого. На екранах ми змогли її побачити у новому амплуа, в якості ідеальної траси, де розташовувалися не тільки купа вибухаючих об'єктів і тих, які піддаються руйнації, а ще трампліни, мости, прірви, дозволяючи під час руху змінювати траєкторію. А все те тому, що доїхати до фінішу не означало перемогу. Щоб перемогти, потрібно було ще захопити базу або знищити усіх опонентів. Зробити останнє дозволяла одна банальна хитрість – автоприціл плюс невеличке навмисне відставання від команди противника, щоб можна було комфортно розминати корму червоним і вже під кінець, не нехтуючи тараном, добирати цих продрушлачених. Перегони, як і футбол, намагалися виховати у нас командний дух, тому що режим хоч і був цікавим, по суті простим, доїхати із точки А до точки Б і розважальним. Якщо ви хотіли перемагати, то ні скіл, ні командна взаємодія не були лишніми. Бажано, щоб хоч два гравці із трьох розуміли, як грати у перегони. В такому випадкові перемога не була такою складною. Пару слів про чафіків. Саме вони були основними дійовими особами при першому запускові режиму. Максималка дев'яносто вперед, сорок назад. Фізика була налаштована таким чином, що при падінні машина не отримувала шкоду і у неї не критувалися і тим паче не злітали гусениці. Все, чим могло відніматися у вас ХП, постріли непритаманної американцю гармати. У арсеналі було до трьохсот снарядів і ціна кожного п'ятдесят одиниць шкоди при перезарядці три цілих чотири десятих секунди. Тобто Д П М у хвилину не такий і високий, а наші Л Т ще нічого так прибавили у очках міцності. Тисячу хітпоінтів мав кожен із трьох у команді. А розумієте, як довго потрібно концентруватись на одному гравцеві, щоб він не доїхав до етапу захоплення бази. Але і таке ставалось, на картах були свої хитрощі і у певних локаціях можна було перестрибнути до противника у тил і знищити його, не доїжджаючи до кінця траси, що полегшувало фінальний файт і, повірте, на загальній локації, де починались, прямо таки кажучи, голодні ігри якісь, це могло зіграти вирішальну роль.
Самі лукаві індивідууми нерідко застрибували на дах ангару і звідти вели вогонь по вас на підході або по базі. У такому випадкові у вас майже не було шансу на перемогу. Але і першим заїхати у коло захоплення також мало свої переваги. І як мінімум це лічильник прогресії захоплення, а база бралась буквально за двадцять п'ять секунд. Цікавий факт, захоплення могло йти паралельно обома командами одночасно. Другий запуск відбувся аж у дві тисячі дев'ятнадцятому. І як і танковий футбол, зміни за п'ять років були кардинальними. Тільки від офіційного ролику уже дух перехоплювало. Компанію Чафіку на цей раз склали Леопард і Т п'ятдесят, кожен зі своїми особливостями і унікальним зовнішнім виглядом. Взагалі візуал після оновлення один точка нуль був просто богічним. На жаль, я його тільки у П К-клубах міг оцінити, мій компудахтер у той час подавав останні ознаки життя. Відмітити хотів не лише модельки машин, а й карту. Вона настільки змінилась, що розробники дали їй назву Newport. Однією з основних фіч стало зникнення концепції «бачиш зад, долби його». Корма усіх танків була заварена, і ніякої тобі нищівної шкоди позаду. Сенсу відставати навмисно тепер не було, ба більше, ті, хто досягав арени першим, отримували відновлення здоров'я на двадцять п'ять, п'ятнадцять, десять відсотків згідно із порядком. І розстрілювання противника по дорозі відійшло якось на другий план. А ще була одна бісяча проблема: якщо хтось сильно відривався на початкові, його майже нереально було наздогнати. Думаю, ви пам'ятаєте про прискорювач, який і давав змогу розривати дистанцію, якщо ви вчасно і грамотно його прожимали. Хоча от на деяких участках його застосування майже завжди означало лютий заніс і як результат втрата місця. А ще важливим фактором була і машина, на котрій ти робив цей самий заїзд. Т п'ятдесят був найбільш керованим і міг розвивати до ста кілометрів на годину, але мав невелику альфу двадцять дві одиниці. Леопард, хоч і був володарем найбільшої максималки у сто двадцять кілометрів, але керуванню піддавався найгірше із усієї трійки. Зате він мав автоматичну гармату, якщо простіше, то барабан. Ну і ветеран танкових перегонів Чафі Спорт отримав невелике покращення, але в цілому так і залишився універсальним. Максималка сто десять, разова шкода сорок одиниць. Із цікавих фактів наостанок потрібно відмітити наявність обмеження, котре мало кому сподобалось. Кожен день тобі погоджували п'ять виїздів. Після їх завершення тебе очікував колдаун на тридцять-сорок хвилин і знову п'ять виїздів і так по колу. Не дуже приємний момент, враховуючи, що у перших перегонах такого не було. Та й в цих ще додали прогресію з досить довгим, хоч і груповим проходженням.
Думаю, трохи контрасту не завадить, тому що на заміну швидкій, веселій, бадьорій танковій вакханалії приходить досить провальний режим бій до останнього. Але знову ж таки, з якої точки зору дивитись? Тому що задумка, як і з історичними боями, була досить цікавою. В режимі було два формати боїв – перевага і сталеве полювання. У перевазі команди намагались отримати якомога більше балів для перемоги, знищуючи противника і переміщуючи прапор в зону доставки. Доступні рівні з восьмого по десятий. Сталеве полювання ж дивувало варіаціями команд. Чотири взвода і чотири соло-гравця. Як ти зрозумів, тут кожен сам за себе. Взвод сприймається як єдине ціле. Це перша і досить дивна і в той же час цікава варіація, тому що дві інші більше зрозумілі. Тільки взводи, до речі, у цей час з'явився автоматичний підбір команди, і тільки соло-гравці. В останньому випадку прапори були відсутніми, а бали нараховувалися лише за шкоду і за знищення противника. Думаю, не варто говорити, який моторошний рандом творився у цих баталіях, де всі воювали проти всіх. Але бажаючих вистачало, тому що там були свої особисті бойові задачі. Виконавши всі, ти отримав в ангар найкращий середній танк у грі Т двадцять два С Р. Йому не було рівних, він танкував краще сімки, був мобільніший об'єкта сто сорок і вів вогонь точніше Т шістдесят два А. Але через цю вакханалію, особливо у форматі сталевого полювання, О Б З здавалися неможливими. Особисто я подужав лише декілька штук і пішов клянчити у батька гроші на новий жорсткий диск. Да, мій П К не витримав цього жахіття, але я вам скажу так. Ціла когорта особливо розумних гравців, отримавших цей агрегат, була заблокована, так як змогла досягти успіху лише за допомогою підставних боїв. Тільки одиниці змогли виконати О Б З чесно, і як ви розумієте, якщо для більшості задачі здаються неможливими, то і мотивація заходити в режим із разу в раз, щоб випробувати долю, зникає. Як результат, у квітні дві тисячі шістнадцятого на офіційному сайті з'являється оголошення з наступним змістом. Через зниження популярності режим бій до останнього буде виведений з гри. Так, у тих, хто встигне чесно отримати Т двадцять два С Р, він залишиться, але характеристики танка зміняться. У багатьох тоді знатно бомбануло, хоч і не було самих чисел нерфу.
Від патчу дев'ять крапка п'ятнадцять навіть у мене мурахи по шкірі побігли. Просто я знав, які то були люті нерви і яка кількість часу пішла у гравців на так звану заслужену нагороду. І побачити наступне аж ніяк не очікував. Напевно, нерф естешного савка можна сміливо назвати одним із найпечальніших. Не скажу, що Т двадцять два ес ер став кактусом, але точно втратив усю свою унікальність і шарм. У всій цій ситуації тішить тільки одне, що ВГ врахувало свої помилки, а хороші ідеї реалізовані вперше, і саме тут, у режимі бій до останнього, а, а тобі ж локація, де можна ремонтуватись і поповнювати боєзапас, доступність відродження з вибором іншої техніки і оці злодовбучі артобусти трохи пізніше дозволять створити наймасштабнішу ферму для фарму срібла, лінію фронту. Про неї, думаю, будемо говорити пізніше, так як вам і так уже все відомо, і вона точно не хоче ще піти у небуття. І якщо вже ми заговорили за режими, котрі передали свій напрацьований спадок майбутнім проектам, не можемо оминути темну сторону місяця. А от питання, хто унаслідував його концепцію, залишу вам. Баталії проходили на спеціально створеній мапі під назвою Лунопарк. Якщо уважно придивитись, можна уловити певну схожість зі столом для більярду. Умовно, звісно, але як ніби є натяк на більярдні лузи, котрих на полі шість штук, і всі вони розташовані відповідним чином. Співпадіння? Не думаю. Здається, саме так все і планувалось, а це означало, що в якості ігрових агрегатів повинно виступати щось підходяще. Під управління у цьому режимі гравцеві видавали шаротанк ІС триста шістдесят, перша шароподібна колісниця у нашій грі, котра, окрім незвичного зовнішнього вигляду, володіла бездоганною мобільністю і удобавок мала яке-не-яке озброєння. Декілька слів про Т Т Х цього місячного колобка. Незважаючи на лише перший рівень, даний розробниками, ми володіли неймовірним запасом міцності у тисячу п'ятсот одиниць. І неймовірним він здавався через два стручка у нашому корпусі, середня шкода пострілу з яких складала всього-то тридцять дві одиниці. Це разом з обох, до речі, стрільба велася виключно залпами. Ну і активний автоприціл говорив за те, що слово броня покинуло чат. По швидкості ІС триста шістдесят був наближений до спорткарів із режиму танкові перегони. Його максималка складала сто кілометрів на годину, і набирав він їх блискавично. Зачасту гравці навіть відпускали клавішу W, щоб люто не заносило, а ще для швидкої зупинки шмаляли перед собою, що дозволяло трохи відкинути себе назад. І як на мене, не тільки танк був основою режиму. Формат, коротка тривалість і випадкові події також внесли свій вклад.
А ще атмосфера, створена тусячими у небі міжпланетними шатлами і кораблями людей Бурлаті із недавно релізнутої у той час Master of Orion. І давай по порядкові. Формат сім на сім з можливістю грати у взводах до трьох гравців. Час, який відводився на все про все, три хвилини тридцять секунд. Пів-пав-пав і все закінчилось. А метою режиму, нагадаю, було перше – знищення усіх противників снарядами або методом скидання червоних у лаву, друге – це збереження якомога більшої кількості танків у своїй команді. І попри все це на карті відбувалися рандомні події, серед котрих падіння метеоритів із нанесенням шкоди, ураган із затягуванням усіх до центру карти, або раптова втрата гравітації, підкидуючи все доверху. І все оце кожні сорок п'ять секунд у різній послідовності кожного разу. Кумедний момент – це те, що по кілфіду у так званих воронках під анімацію лави була звичайнісінька вода. Після потрапляння туди не було якогось ефекту роз'їдання, розчинення. Ні, звичайна механіка затоплення. Коротше, це був той ніяковий час, коли телефонуючий тобі друг на питання «Що робиш?" міг почути «Шаройоблюся». <laughs> Хе-хе-хе. Да, так воно і було. Ну і останній режим другої частини рубрики «Вперед у минуле», але не останній по інтерактивності, цікавості і майбутньому фідбекові у інших івентах і не тільки «Варта», або більш відома назва «Конвой». Приурочений він був події сторіччя танків. Якраз п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року виповнилось сто років з того дня, як танки вперше були використані під час бойових дій. І от ВГ дало нам змогу перенестись у Францію на берег річки Сомми, де ми й могли спостерігати за жахливим Марком Першим. Хоча ні, не спостерігати. Перед протиборчими командами були поставлені чіткі завдання. Першим потрібно було не дати доїхати Марк один до бази, підбираючи вибухівку і збиваючи йому гусениці. П'ять вибухівок вистачало для розгрому британця, так як кожний динаміт наносив чотириста одиниць шкоди, а Маркуша мав на все про все два ка хітпоінтів. Друга команда мусила захищати мастодонта, будь-яким чином заважати противнику наблизитись до об'єкту захисту. Але якщо противник таки зміг знерухомити Марка, оперативно відремонтувати його за допомогою ремкомплекту. Одномоментно на мапі могло бути лише щось одне – або динаміт, або ремонтний набір. Це було зроблено для виключення ситуації швидкого ремонтування, тому що команда захисту і так мала переваги. А саме, Дві додаткові гармати Марк самостійно міг атакувати, хоча робив він це лише при наближенні до нього, а більшість ваших баталій проходила на досить солідній відстані. І друге, це те, що бездіяльність команди атакуючих приводила до її поразки, навіть якщо команда захисту також підтримувала аналогічну манеру поведінки. Збираючи жовті дими, ти міг тимчасово покращити одну із характеристик своєї гармати. Нічого не нагадує, ця механіка ще повернеться у допиляному вигляді, а тоді у конвої вона була реалізована дещо архаїчно. Під тимчасовим покращенням ви отримували обмежений боєкомплект для однієї із випадково наданих гармат. Кулемет дозволяв вести вогонь по противнику із мінімальною перезарядкою. Великий калібр знищував машину опонента при влученні повністю, хоч і мав дещо, ну таку, знаєте, відносно довгу перезарядку. Всі ці модифікації надавали певне різноманіття, але ніяк не деморалізували гравців, так як відродження було безкінечним. На цьому моменті уже можна оприлюднити назву машини, котру ВГ під несамовитий галас вирішили додати і заодно за її допомогою протестувати одну із теперішніх механік – Ланчестер, перша колісна техніка у нашій грі. І саме ти був її тестувальником. На цих апаратах і проходив увесь вище описаний бойовик. Гармата по дефолту слабка, але ХП у двісті одиниць не потребувало чогось надзвичайного. А от точність і стаба були ідеальними, що якраз і дозволяло займатися головним – танковим паркуром. Також немаловажливу роль відігравала прекрасна питома потужність, за допомогою якої наша коробчанка миттєво набирала свої вісімдесят кілометрів і, можна сказати, відправлялась у політ. А мапа всяко цьому сприяла. Маса трамплінів, вишок, виступів, траншей, над якими так хотілось перелетіти. І які шикарні були зіткнення із противником у польоті. Словами не передати. І все це під хлюпання бруду, рокот кулеметів і атмосферний, ландшафтний пейзаж. Єдине, що іноді підбільшувало, але до цього звикалось, неможливість вправно повертати на ходу. Багато хто говорив, що режим за годинку другу приїдався, але миттєве закидування у бій говорило зовсім про протилежне. І на цій позитивній, ностальгічній ноті ми будемо завершувати уже другу частину. І повір, на третю ще багато цікавого залишилось. Тому не будь байдужим, підписуйся, прожимай вподобайку і ділися у коментарях своїми олдовими спогадами. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати тебе, і він у майбутньому буде тільки збільшуватися.